Наступна гра розпочалася. На черзі матч між спортивним клубом «Фаворит» та еф ка «AppsFlyer». М'яч в аут вийшов від гравця у Манісці. Коровіков м'яча захопив. Віктор рухається. Набрав Бурляй. На Бурляя точно Нагорний. Бурляй. В минулому чемпіонаті навіть Аматорс обігрував AppsFlyer. Це так до слова. Можливо, і з фаворитом вдасться фаворит і кутовий розіграш команда. Удар від Павла Нагорного. Прекрасний м'яч забиває Павло Нагорний. П'ята хвилина і жовто-чорні виходять. Харченко, чотирнадцятий номер AppsFlyer. Видивляється капітана Коров'яков і черговий його момент. Знову Гулько виручає. Восьма хвилина розіграє. Владислав Лещенко. Старченко. Коров'яков. Його удари з лівої. Коров'яков обіграв Ющенка, перед тим перехопивши його пас. Момент. Чумак намагається зберегти вже він для фаворита. Розпорядився на Ющенка Чумак. Желіба. Желіба. І з лівої пробиває Желіба. Вражає нижній кут капітан. один нуль перетворюється.
Бурляй викотив і Андрій Остафійчук відгукнувся. чотири нуль. чотирнадцята, не чотирнадцята, перепрошую. Зупиняє його Олександр Стребков, свого опонента не помічає Олександр Стребков. Ногами Гевак на виході. Коровіков. Удар низом. Гулько забрав. І партнери привітали з непоганим сейвом. Тим часом хитрик уже від Павла Нагорного і п'ять нуль. п'ять нуль на користь спортивного клубу «Фаворит». В небезпечного Коровікова кілька дуелей вигравав голкіпер. А зараз літає м'яч у сітку воріт Сергія Гулька. На п'ятнадцятій хвилині. Оф. В кострицю м'яч влучив. Старченко. Ще раз Коровіков. Бере ще одного опонента. Другий гол забиває AppsFlyer. вісімнадцята хвилина. п'ять два. Різниця. Наступних трьох хвилин AppsFlyer два м'ячі відіграв. І ще один гол, друзі, відіграє AppsFlyer. Півтори хвилини ігрового часу в другому таймі минуло.
Хвилину по перерві теж, теж солідно. Плюс і Вадим Бурляй у другому таймі роззабивався в складі фаворита. Знову забиває Вадим Бурляй. Друзі, шоста результативна дія, е, по-моєму, від Вадима Бурляя. Низом Желіба. Костриця б'є. І Желіба, Желіба б'є. Голкіпер. Голкіпер вступав у гру. Вкинув Гевак. Коровіков два в нуль. Вихід підтримує Лещенко. Забиває Віктор Коровіков. вісім п'ять. Так, стоп.